У Харкові закупили новий транспорт. тридцять нових тролейбусів та шістнадцять автобусів вишукувалися у центрі міста. Якщо тролейбуси місто закупило у кредит, то презентовані автобуси закупили самі ж перевізники, запевняють харківські керманичі.
Сегодня есть шестнадцать перевозчиков, которые работают в этой схеме. Все они согласны на инвестиции в транспортную схему города Харькова и обновление подвижного состава.
Новий транспорт нахвалюють як міські можновладці, так і виробники. Мовляв, чотири з половиною мільйони гривень за кожний тролейбус та півтора мільйона за автобус – найвигідніша ціна.
Все машины предназначены для использования с инвалидной коляской, оборудованы пандусом. Впервые на троллейбусы поставлены кондиционеры. Расход электроэнергии у таких троллейбусов на сорок процентов меньше, чем у старого типа троллейбусов.
Тим часом місто ще не розрахувалося за дев'яносто тролейбусів і десять трамваїв, які були закуплені у лізинг понад чотири роки тому. З того часу Харків перерахував львівському підприємству лише п'ятдесят мільйонів гривень. За даними постачальника, сімдесят мільйонів місто і досі винне. Тож якщо харківські керманичі найближчим часом не сплатять по рахунках, львів'яни погрожують забрати транспорт. При цьому вже сплачені до цього п'ятдесят мільйонів гривень не повертатимуть. Такі умови лізингу.